Сьогодні рівно сорок перший день, як законопроєкт про історичне підвищення податків припадає пилом на столі президента Зеленського.
Сколько?
Тож коли все ж таки цей документ отримає омріяний зе-автограф? Розберемося далі. Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance точка ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас інформаційні смаколики. Володимир Зеленський вже більше місяця не підписує законопроєкт про підвищення податків одинадцять чотириста шістнадцять Д, який Верховна Рада ухвалила ще десятого жовтня. Проте, що термін підписання, що термін його ветування вже давно минув. Як пише Київпост, президент, не підписуючи законопроєкт про підвищення податків, поставив під загрозу надходження більше чотирьох мільярдів доларів до бюджету, зокрема коштів, які мають бути спрямовані на оборонні потреби. А українська служба бі бі сі наголосила, Володимир Зеленський навіть ще не вирішив, чи поставить свій підпис на податковий законопроєкт. Але потріпало законопроєкт знатно. Так його першу версію внесли ще в липні, потім його двічі міняли і нарешті третю версію, повністю погоджену урядом та президентом, внесли на голосування до Ради. Після того, поспішаючи поперед батька в пекло, проголосували за цей закон, та ще й заднім числом. Навіть не було часу виправляти колізії, мовляв, ось-ось і грошей не буде. І що ми маємо на сьогодні?
Ось тобі.
Та за словами політолога Ігоря Рейтеровича, законопроєкт ще якийсь час буде в статусі очікування.
Він ще якийсь час буде чекати. Ну, взагалі для президента України Володимира Зеленського і для його офісу це дуже характерна історія. Вони місяцями не підписують необхідні документи.
Нагадаю вам основні пункти цього законопроєкту. По-перше, збільшиться військовий збір з півтори до п'яти відсотків для найманих працівників. По-друге, зміняться терміни подання звітності про доходи. По-третє, запровадять п'ятдесят відсотків на надприбуток для банків. І ще багато всякої всячини, з якою ви можете ознайомитися на сайті Верховної Ради України. Болючий удар від ухвалення цього законопроєкту отримують і фізичні особи-підприємці. Адже для всіх ФОПів першої, другої і четвертої груп запровадять військовий збір у розмірі десять відсотків від мінімальної зарплати, яка нині становить вісім тисяч гривень. Тобто ці ФОПи платитимуть вісімсот гривень щомісяця. А для всіх ФОПів та юридичних осіб третьої групи єдиного податку передбачається військовий збір у розмірі один відсоток від доходу. Окрім того, у наступному році Є С В ФОПам стане знову обов'язковим. Зазначу, що згідно із законом двадцять один двадцять підприємці мають право не нараховувати, не обчислювати та не сплачувати єдиний внесок за себе до припинення або скасування воєнного стану в Україні та ще протягом року. Але цю норму зупиняють у законі про держбюджет на наступний рік. Уряд очікує, що від збільшення податків до бюджету надійде додатково сто тридцять сім мільярдів у наступному році. Підвищення податків, зокрема і військового збору, не дуже радісно сприйняли як у бізнес-середовищі, так і пересічні українці. З одного боку, вони вважають, що цей податок хоч і стає ще більшим тягарем для кожної родини, але є їхнім внеском у підтримку Зе Ес У. З іншого, лунає багато заяв про те, що насправді ці кошти спрямовуються не лише на військових. І замість того, щоб підтримати той бізнес, який під ракетами працює під час війни, влада ще більше ускладнить життя тим, хто працює в білу.
Всі податки лягають на білий бізнес, а п'ятдесят відсотків бізнесу в тіні. Тепер обтяжують податками. І що буде з бізнесом? Це додаткова перевага тим, хто не платить податки. З нашої сторони ми говоримо про те, що держава перш ніж підвищувати податки повинна ввести правила, щоб всі платили їх як треба.
У влади дуже спрощений підхід до цього. Вони вважають, що якщо ми там на енну кількість відсотків податки підвищили, то ми на енну кількість відсотків отримуємо більше надходжень до державного бюджету. Воно так не працює, тому що якісь компанії, вони можуть в двадцять п'ятому році просто припинити свою діяльність. Або вони почнуть в рази менше платити податків, бо вони почнуть від них ухилятися в різні способи.
Серед експертів є різні припущення, чому закон, який мав набути чинності ще першого жовтня, досі не працює. Так, політолог Ігор Рейтерович зазначає, що очільник нашої держави очікує манни небесної. Але якщо говорити не саркастично, то чекає на підходящий момент.
Президент, я думаю, зараз тягне, тому що ну, він розуміє просто ж непопулярність, власне, цього законопроекту. І, можливо, просто дочекається якогось часу, коли українці трошки про це забудуть, або будуть якісь інші події відволікати. Типу різдвяні свята. У нас хоч і війна, але які ж свята будуть, люди якось трошки будуть намагатися відволіктися. Або, не дай Боже, якісь, знаєте, там інші події, більш там загрозливого характеру. Тоді президент, коли це підпише, скаже, що, ну, слухайте, ви ж бачите, да, в нас не було виходу, і я, може, і не сильно задоволений, в мене є питання, і я би так не робив, але нам нема куди діватися.
У нас не було виходу.
Так що тут просто чекають слушного моменту, бо е, президент е, ну, розуміє, розуміє, що частина відповідальності буде покладена в тому числі і на нього.
Ще однією із вірогідних причин затягування з підписанням законопроєкту є сподівання на інше джерело фінансування. Наприклад, кошти з арештованих російських грошей. Про це пише бі бі сі Україна.
Їх так само, як і податкові надходження, можна буде використовувати на будь-які потреби, у тому числі і на воєнні, на відміну від іншої міжнародної допомоги.
Якщо порівняти ці кредитні кошти з тими, що їх уряд планує отримати від військового збору, то це на порядок більше. І тому, я так розумію, вичікують, чи дадуть той великий кредит, чи ні. З позиції президента це виглядає раціонально – чекати з підписанням закону, бо якщо ті гроші виділять, то не буде потреби напружувати власну економіку і створювати додаткове джерело напруги між владою і населенням.
Та чи є альтернативи підвищенню податків? Так, експерти Європейської бізнес-асоціації наводять як приклад додаткове оподаткування азартних ігор та ринку вживаних авто, скорочення деяких державних видатків до запровадження економічного бронювання або ж збільшення П Д В, що підтримали депутати, але не підтримало Міністерство фінансів. Та як зазначає політолог Ігор Рейтерович, підвищення П Д В буде не альтернативно, а паралельно з іншими податками.
І про це, до речі, ж прямо казав Гетманцев, що ми спочатку зробили це, але ми все одно прийдемо до П Д В і ми прийдемо до всього іншого. Хоча наші е, експерти профільні і бізнесмени, вони казали, зробіть навпаки. Давайте почнемо з П Д В і подивимося, як це спрацює. Тому що те, як вони зробили, це дійсно не дуже справедлива історія. Платити будуть в першу чергу ті, хто працює в білу, розумієте? А П Д В давало б можливість платити е, тим, в тому числі, які працюють не в білу, тому що це опосередкований такий податок, ну, умовний. Да? Ми, ми його платимо, коли ми щось купуємо і витрачаємо навіть ті гроші, якщо хтось їх отримав там, ну, в конверті. Але, ну, уряд відмовився слухати представників економічного, скажімо, сектору.
Якщо обирати, який податок підвищити, я вважаю, що єдиний справедливий варіант, не найкращий, а просто ну, єдиний справедливий, це підвищення П Д В. Тому що його платять і ті, хто в тіні, і ті, хто не в тіні, ну, тобто від нього ухилятися вже не так легко.
Тим часом, за словами юриста Івана Щеглакова, щоб підняття П Д В відбулося, має бути відповідний законопроєкт.
Військовий збір платять лише громадяни, які або працюють, або ведуть підприємницьку діяльність. Підвищення П Д В зачепить всі верстви населення, адже цей податок закладений у більшість товарів, які ми бачимо на полицях магазинів.
Та поки про П Д В годі й говорити, бо Зеленському треба спершу розібратися з цим законопроєктом. Як зазначає юрист Іван Щеглаков, у нього зараз є два шляхи – або підписати цей документ, або ветувати його.
Якщо президент підписує закон, то далі його офіційно публікують і він набуває чинності. Якщо ж він ветує закон, то далі Верховна Рада може або врахувати правки президента, для цього потрібно двісті двадцять шість голосів, або обійти це вето, для цього потрібно триста голосів.
В те, що він там накладе вето, я, чесно кажучи, не сильно вірю, тому що якби там таке рішення було, він би вже це зробив.
Або там вимагав би якихось там внесення змін, або ще щось, чогось такого. Тим більше, що бюджет вже проголосований з врахуванням того, що закладено, власне, в цей закон.
Якщо закон все-таки буде підписаний, то це створить правові суперечності між платниками податків і податковою службою, вважає юрист Іван Щеглаков. У податковому законі зазначено, що зміни починають діяти з жовтня, тобто заднім числом. Водночас у статті п'ятдесят вісім Конституції України вказано, що закон не має зворотної дії в часі, окрім деяких ситуацій.
Закон може мати зворотну дію лише у двох випадках: якщо він або пом'якшує відповідальність, або скасовує відповідальність. Податковий закон не про це. Проблема в тому, що звітність з єдиного податку за жовтень подається в січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо закон буде підписаний до того моменту, то може виникнути така ситуація. Податкова буде наполягати на сплаті військового збору за жовтень, а люди підуть судитися, аргументуючи це тим, що закон не має зворотної сили.
А ось Ігор Рейтерович озвучив інший шлях підписання законопроєкту.
Якщо президент це не робить, це ж прописано чітко, не робить в певний час, то це повинен робити спікер тоді. Але, ну, пан Стефанчук, він усіляко якби уникає подібних інституційних конфліктів з Офісом президента і роблять вигляд, робить вигляд, що все нормально.
У будь-якому разі, після підписання закону всі ФОПи автоматично стануть боржниками. І уявляєте, якщо це буде під Новий рік, податкова може дістати свій каральний меч. У цих правових колізіях ми розберемося в одному з наступних відео. А як ви вважаєте, чи зробить Зеленський українцям подарунок під ялинку у вигляді підписаного податкового законопроєкту? Пишіть ваші думки у коментарях під цим відео. І не забувайте про вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.